Сьогодні українське військо потребує зброї, багато зброї від західних партнерів, щоб зупинити рух російської орди по нашій землі. Але не зброєю єдиною. Нашим захисникам необхідно бути мобільними та автономними, мати очі у небі та стабільний зв'язок між підрозділами. Сталевий фронт знає про це, тому запакував необхідним одну з мехбригад З С У. Воїни отримали шість пікапів та два буси, сорок мавіків з додатковим устаткуванням, п'ятнадцять потужних генераторів та двадцять дві зарядні станції. Крім того, захисникам надано сто бензопил та сто кирок.
Дякую за чергову допомогу Сталевому фронту, за ці цінні подарунки, які дуже допомагають нам на фронті.
Сподіваємось, що наша допомога буде корисною і буде працювати на користь Збройним силам та на користь нашої перемоги.
Не зупиняємось!